Доброго дня, Галина Пановик, Мозаїка життя. Продовжую свою рубрику «Оздоровлення». Ця рубрика в нас, нагадую, ведеться по середах переважно на 18 годину. В цю ж рубрику входять і методи схуднення. Вже багато було таких моїх передач, де я пропонувала свої дієти, пропонувала дієти відомих людей, і як кому вдалося чи не вдалося, і чи пошкодило на інші органи, і чи взагалі був ефект, і чи він затримався тривало. Пропонується ось таке меню на вихідні дні. У п'ятницю ввечері випити томатний сік з ложечкою подрібненої зелені. В суботу зранку 3 чверті склянки сиру, чверть склянки кислого молока чи кефіру і зелень, петрушка, селера, м'ята, кріп, кмин, любисток багато. І склянка мінеральної води. В обід те саме, тільки домішати ще будь-яких ягід чи фруктів і ложка томатного соку з всілякою зеленню. Між обідом і вечерею яблуко або груша чи кілька слив. Вечеря той же сир, але з огірками. Завершує склянкою томатного соку з зеленню. У неділю так само, з понеділка не накидайтеся на їжу. Починати день як заповідь зі склянки сирої води, можна з лимоном, можна і з яблучним оцтом. Випивати одну склянку води після туалету, одну до їди і одну після. Не менше 2 літрів, колись раніше це пропонували таку кількість, але зараз вже багато дієтологів, і я в тому числі заперечую, тому що серце не витримує такої кількості, нирки не витримують, може піти пісок. І навіть хто має, не знаю, чи каміння, може каміння піти, можуть бути болі в черевній порожнині. Тобто, не знаю, кому таке можна. 2 літри води то забагато. Ну, літр, ну, півтора можна. Бо я з власного досвіду, можливо, хтось здоровший, я завжди мала болі в нирках, якщо я випивала забагато, за велику кількість води. Ну і, звичайно, хто хоче схуднути, якщо протягом кількох днів зовсім не вживати солі. Ви знаєте, що сіль затримує вологу. Якщо ми їмо солоні продукти, ми не бігаємо, вибачте, в туалет, у нас не виводиться рідина, може схильних людей до повноти можуть набрякати ноги. Сіль затримує ту вологу і проблеми тоді і лімфостаз, хто має, і варикоз. А попробуйте кілька днів не вживати солі. Може, то тяжко. Я, наприклад, мені подобається без солі. Я часто робила, а є такі навіть методи вживання, то конкретні методи такі вживання м'яса без солі. От ви знаєте, такий то смак.
Дехто дуже любить м'ясо без солі. Ну, наприклад, вареники, тісто, макарони без солі вже ніяк не йдуть, краще їх не вживати. А ось картоплю, картопляне пюре. У мене був такий період в житті, коли в мене було дуже сильне ожиріння ще в молодості. Я просто варила картопляне пюре, солі не додавала. І так до того звикла, мені було приємно, я робила парові котлети майже без солі, або трошки приправки якоїсь давала. Ось таке. Ну і при цьому щодня приймати рекомендується, звичайно, контрастний душ, змінюючи кожних 15 хвилин теплу і гарячу воду. Так само застереження, тому що мене дивляться багато людей мого віку і до 65 і після. Контрастний душ в старшому віці не дуже добре, тому що можуть бути застуда, наприклад, сечового міхура, може часто проявитися цистит, якщо давати, то людина мусить вже змалку або протягом багатьох років життя бути настільки загартована, що могла той контрастний душ, тобто гарячу і холодну. Можна хіба що іншим способом давати не холодну, а теплу воду, гарячу і теплу воду. Можна навіть ноги робити контрастні ванни, миску одну поставити з холодною, ну, з тою теплою, не дуже холодною, миску з гарячою, так поперемінно переставляти, це добре допоможе, щоб ноги не оніміли, щоб був добрий кровообіг в ногах. До речі, згадала за кровообіг. У мене були і є проблеми, і я пропоную те, що я сама з власного досвіду, імбир. Імбир можна заварювати там 10 хвилин, шматок імбиру, але я просто мені надоїло варити, купляти, я регулярно купляла справжній імбир, купляю порошок. Ну, він, я надіюся, я йому вірю в порошку. І даю багато, достатньо, навіть пів чайної ложки, чверть, воно не противно, кава смачненька. До кави час від часу я помітила, що можна обійтися без хімічних таблеток, тому що кровообіг нормально, кров нормально циркулює до самих ніг, і ввечері нема тих проблем, коли ноги хитаються туди-сюди і не знати, куди їх діти, і німіють. Рекомендую, в кого є такі проблеми з ногами, вживати регулярно імбир. Є багато інших приправ, і я думаю, вже не раз говорилося, і я ще буду говорити про приправи, наприклад, куркума, така червоненька, жовто-червона приправа, її дають деколи до тіста і кажуть потім: ой Боже, яка паска, які гарні жовті яйця були, а то куркуму додають. І воно дійсно, воно смаку не дає, а дуже приємно виглядає тісто до будь-яких там струделів чи якоїсь випічки добре дати. А ще є рецепт, я хочу нагадати всім і сама собі, тому що я то роблю, часом забуваю. Зранку рекомендується взагалі для очищення печінки, для очищення жовчного міхура рекомендується куркуму Наприклад, пів чайної ложечки куркуми, склянку, можна пів склянки теплої води, і ще рекомендується чайну ложку масла. І це наче якийсь час, там тиждень-два, то поприймати можна і більше, якщо підтримуєте. Но то не є противно, но то чистить і судини, і понижує цукор, і чистить печінку. А ще мені одна людина порекомендувала, що куркуму можна давати, приймати для того, щоб очистити печінку, якийсь курс пройти, наприклад, місяць, пів чайної ложки куркуми на пів склянки води за півгодини до їди, 3 рази в день. Попробуйте, і якщо будете чути полегшення, тому що печінка ніби болю не дає, але часом людей поболює права сторона і думають, боже, чи то ребро, чи то радикуліт, чи то нирки, чи то апендицит, а насправді то печінка, яка потребує трошки жиру. Коли ми сідаємо на дієту, ми не вживаємо, стараємося масла, сала не вживати. Ні, треба. Можна в день протягом дня допускається 2 чайні ложки масла, але з гарного, якісного домашнього масла, для того, щоб жовч могла циркулювати і виділяти, і печінка, щоб могла виділяти жовч. І так само для судин серця потрібне трошки жиру. Небагато кусочок сала. То дуже і корисно, і смачно. А я знаєте, як робила? Я витягувала заморожене свіже сало, не солене. Тобто наполовину заморожене, його легше потерти. Я його терла, додавала чесник, і така маса виходила ніби смалець, ну час від часу на чорний хлібчик. Дуже смачно, можна і кропиком зеленим, і чесником особливо воно чистить судини. Отже, будьте здорові, люблю, шаную, обіймаю усіх. Ваша Галина.